Дніпропетровськ ніколи, ні за яких підстав, ні за які коврижки, ні з ким не співпрацює. Ми настільки незалежні, наскільки нам це вдається. Ніякі дійсно пірожки, тим більше якісь подачки ні від кого нам, ви розумієте, кого я маю на увазі. І тільки, друзі, коли ми будемо дійсно незалежні, коли ми не будемо дивитись, хто що дав, чи можна на нього щось сказати, чи ні, ми будемо працювати сміло, спокійно, відверто, підходити до всіх, задавати ті питання, які вважаємо за потрібне. І нам за це нічого не буде. Тому дуже важко підступитись до Майдану, тому є до нас і в ЗМІ, і в інтернеті, і скрізь деякі питання, тому що, ну, не продаються вони. Дякую за увагу. Слава Україні!
Мене чують. Справа в тому, що нас близько 190. Ну, чому? Тому що конкретно 184, але ще зареєструється декілька чоловік, і буде 190. А тепер слово співдоповіді Анатолій Васильович, прошу.